Привіт, друзі! Ми продовжуємо роботу в Житомирській області, спостерігаємо за посівами соняшнику. Наразі у нас соняшник у фазі третьої пари справжніх листків, що нам дозволяє вже проводити обробітки проти бур'янів. У нас тут висіяний соняшник під систему Clearfield і стійкий до трибурон-метил. Ми будемо працювати спочатку по соняшнику Clearfield препаратом компанії Пульсагро. Далі продовжимо роботу на соняшнику до стійкого трибурон-метилу. Препаратом працювати будемо спочатку Луазит, так як нас переважають бур'яни злакові. І за 5-7 днів проведемо додатковий обробіток препаратом Герсотил від дводольних бур'янів. Як і говорили ми, наш препарат Пульсагро, який ми будемо використовувати на соняшник під систему Clearfield з нормою витрати літр 200 на гектар. Заливаємо в оприскувач. Бачимо, такий у нас прозорий жовтуватий колір має. Ось, друзі, заправили ми оприскувач. Норма виливу у нас буде стандартна 200 літрів на гектар. Ось так виглядає наш красень соняшник під систему Clearfield. Має три справжніх пари листків, появу четвертої. Як бачите на відео, є і значні сходи бур'янів як злакових, так і дводольних. Щоправда, злаки у нас переважають. Але ми сьогодні проводимо обробітки, тому я думаю, результат ми побачимо за днів 7-10. Будемо спостерігати, тому чекайте наші відео та результати роботи наших препаратів. А це наші гібриди кукурузи. Вони вже мають фазу 5-6 листків, що також готові до обробітку. Після закінчення роботи над соняшником ми відразу проведемо і оприскування кукурудзи, так як ми теж маємо значні сходи бур'янів, як злакових, так і дводольних. Є падалиця соняшнику.
Тому потрібно вже працювати. В компанії є низка препаратів, можна нарахувати більше 10 позицій на кукурудзу, тому вибір за вами. Ми будемо поєднувати два препарати, щоб забрати і двохдольні бур'яни, і злакові. І за 10 днів, можливо навіть 7, будемо спостерігати за їхньою роботою. Зараз, друзі, будемо заправляти наш препарат Луазит під соняшник стійкий до трибенурон-метилу проти злакових бур'янів. Отакий він має в нас колір. При контакті з водою він стає молочно-білий. Тут у нас 1,5 літра. Це буде у нас гектарна норма. Ось, будь ласка, подивіться ближче, як при контакті з водою він стає білий. Зараз додамо води і побачите, який він буде після розчинення. Ось, бачите, додали ми води, трошки більше пів бутилки. І маємо, був колір до цього у нас такий темно-червоний, а зараз маємо молочно-білий. Друзі, сонечко у нас вже сідає. Ми тільки заправили препарат Луазит на соняшник стійкий до трибенурон-метилу. І зараз будемо опрацьовувати посів. Після закінчення обробітку даного соняшнику розпочнемо працювати по посівах кукурудзи. Нагадую, у нас норма виливу складає 200 літрів на гектар. Ось так ми вже закінчили обробляти соняшник. Зараз наш оприскувач їде змиватися, заправлятись чистою водою і будемо додавати препарати для обробітку на кукурудзу. Ну ось, друзі, маємо вже 10 вечора. Ми заправили оприскувач під обробіток кукурудзи і починаємо оприскування.